До вашої уваги Renault Megane три в кузові хетчбек. Комплектація спорт, гарний колір, темно-зелений металік, двигун один і шість К чотири М бензиновий, самий простий надійний атмосферник. Шестиступенева коробка передач. В їзді дуже жвавий автомобіль, динамічний, легкий в керуванні. Кузов з подвійною заводською оцинковкою, з мінімальними косметичними слідами експлуатації. Зимова резина з хорошим протектором. Електрозеркала з підігрівом, оптика галогенна з протитуманками, датчик дощу та світла, чотири склопідйомники, центральний замок, електропідсилювач керма, навігація, кондиціонер, електронна панель, круїз-контроль. Загальний стан автомобіля дуже добрий, вкладень ніяких не потребує. Ходова після повної ревізії в ідеальному стані. Мотор чітко працює. Загальний стан автомобіля дуже добрий.